Вітаю! Маю п'ять хвилин на головне. Російські окупанти, ймовірно, розстріляли двох українських оборонців. На Полонщині псевдобанкір ошукав чоловіка на понад сто двадцять три тисячі гривень. Вирок наркодилеру, який промишляв на Славутчині. До подробиць. Російські окупанти, ймовірно, розстріляли двох українських оборонців поблизу села Шахове на Покровському напрямку фронту. Військові Р Ф взяли бійців у полон під час штурму, змусили одного із них частково роздягнутися, а потім обох розстріляли. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. Справу розслідують як воєнний злочин. Омбудсман Дмитро Лубінець відреагував на розстріл. Він направив листи до Міжнародного комітету Червоного Хреста та О О Н. Збитків на понад сто шістдесят вісім мільйонів гривень державі. Поліцейські викрили схему заволодіння електроенергією через механізм небалансів. Посадові особи комерційної енергопостачальної компанії та великого промислового підприємства, діючи у змові з окремими службовими особами державної компанії, оператора енергетичної системи, організували протиправний механізм споживання електроенергії без її фактичної оплати. За результатами зібраних доказів фігурантам оголосили підозри. Навіки у лавах небесного війська Славутська громада тридцятого грудня зустріне свого героя, солдата Олексія Степановича Хижавського, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Загальноміське прощання розпочнеться орієнтовно о дванадцятій годині у міському палаці культури, заупокійна панахида о тринадцятій у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Поховають оборонця у селі Дятелівка Улашанівської громади. тридцятого грудня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним. На Полонщині псевдобанкір ошукав чоловіка на понад сто двадцять три тисячі гривень. В поліції повідомили про випадок шахрайства. До тридцятидев'ятирічного жителя Понінківської тергромади зателефонував невідомий, який представився співробітником банку і повідомив, що хтось намагається незаконно заволодіти коштами з його рахунку. Аби вберегти гроші, їх начебто треба перевести на тимчасовий рахунок. Потерпілий виконав усі вказівки псевдобанкіра та власноруч переказав понад сто двадцять три тисячі гривень на рахунок шахраїв. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини.
Перевищення швидкості призвело до загибелі велосипедиста. Суд виніс вирок жителю Шепетівського району. Де Те Пе сталося у березні дві тисячі двадцять четвертого року у місті Полонне. Водій автомобіля ВАЗ рухався майже зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину, не врахував дорожню обстановку та наїхав на велосипедиста, який загинув на місці події. Після скоєного водій викликав швидку, а під час судового розгляду щиро розкаявся у вчиненому. Суд призначив йому покарання у вигляді трьох з половиною років позбавлення волі із позбавленням права керувати транспортними засобами строком на два роки. Також винуватця Де Те Пе зобов'язали відшкодувати родичам загиблого сімсот тисяч гривень. Сім років за ґратами та конфіскація майна. Такий вирок наркодилеру виніс Славутський міськрайонний суд. двадцятип'ятирічний зловмисник продавав наркотичні речовини. Окрім того, поліцейські встановили, що чоловік надавав приміщення своєї літньої кухні для вживання наркотиків наркозалежним. Під час обшуку у помешканні правоохоронці виявили та вилучили наркотики та пристрої для їх вживання. За свої злочини молодик отримав покарання. Прогноз на тридцяте грудня від синоптиків області. Фахівці обласного центру з гідрометеорології прогнозують хмарну із проясненням погоду. Вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер західний від семи до дванадцяти метрів за секунду, пориви до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря протягом доби по області становитиме від одного до шести градусів морозу, у Хмельницькому від трьох до п'яти градусів із позначкою мінус. Дякую, що проводите цей інформаційний день у товаристві Першого Подільського. Не пропустіть підсумковий випуск новин. Мирного та спокійного вечора і ночі, і втішних новин зранку.